Сьогодні, 11 листопада 2024 року, ми відзначаємо другу річницю визволення Херсона від російських загарбників. Це день єднання всіх мешканців правобережжя, який всі чекали 256 днів окупації, часу випробувань та надії, коли Херсон знов буде українським. Проте звитяжне визволення Херсону у листопаді 2022 року надихає українців до посилення збройного опору агресору, надає надію на подальшу деокупацію лівобережжя Херсонщини та всіх українських територій. Віримо, що Україна переможе і стане країною щасливих людей, що зуміли вистояти та захистити власну незалежність і весь цивілізований світ. Херсон завжди був Україна і зараз з усіма в строю. Над містом дух свободи плине, ми віримо в місію свою.
Закінчимо кляту війну, зустрінемо нашу весну. Раптом осінь не така вже й сіра, і щодень міцніє віра. Знову вільне місто Херсон. Слава ЗСУ, це не сон. Раптом осінь не така вже й сіра, і щодень міцніє віра.
Ми ще повернемо той час, коли могли у щасті жити. Ми світу демонструємо клас, як вистояти і не нити. В дуелі зла і добрих сил живе надія на спасіння, і місто не складає крил. Ми маємо міцне коріння.